Друзяки, подивіться, яка краса залітає у продаж. Там два чи три косметичних підкраса, вісім років в одних руках. дві тисячі сьомий рік, двісті вісімдесят оригінального пробігу на гарнючій зимовій гумі, двісті двадцять перший Мерседес, три літра дизель. Подивіться, який стан має по колу. Прикольна машина, він короткий, но з регулюванням заднього дивану. Коротше, поворотні фари, сірий гарнесенький колір, в гарнючій комплектації. Подивіться, який вигляд має по салону. Подивіться, сідушечка не рвана, нічого, гарнесенько руль, гарнесенький. Всі наворотики, понятно, які можуть бути. Помилочок ніяких немає, вигляд має просто, просто прикольно. Музика Harman. Ззаді, ззаді, взагалі, взагалі крутезний. Монітори. Подивіться, диванчик совається зад вперед, підігріви, вентиляція. Саме головне — ціна. Ціна на таку машину менше, менше, чим десять тисяч доларів. Ви можете представити? Телефонуйте.